У неділю парафія Рівноапостольного князя Володимира Православної церкви України відзначала 30-ліття заснування храму у селі Тарасове на околиці Луцька. Вже 22 роки поспіль настоятелем церкви є протоієрей Юрій Янчук.
У нас сьогодні така надзвичайно особлива і радісна подія, тому що в цьому році 30 років, як була заснована наша релігійна громада. І ми в цьому році якраз закінчили розписи нашого храму, і до цієї дати ми вже приурочили оцю таку подію.
Як розповів отець Юрій, церкву заклали ще у 1995 році, і лише 21 жовтня 2012-го митрополит Луцький і Волинський Михаїл здійснив освячення. Тривалий час тут відбувались ремонтні роботи.
Ми пройшли довгий шлях, де було прикладено багато і праці, і зусиль. І сьогодні, звичайно, що це завдячуючи всім парафіянам нашого храму, але без, скажімо, допомоги там, меценатів, жертводавців, нам би було б набагато тяжче.
На відзначенні 30-ліття храму отець Юрій запросив духовенство з Київської та Волинської єпархій, а очолив святкову божественну літургію митрополит Луцький та Волинський Михаїл. У цей день архієрей здійснив освячення настінних розписів храму. Потому владика Михаїл очолив подячний молебень за зібраний цьогорічний урожай.
Ми весною Бога просили, щоб Господь дав добрий врожай, в першу чергу. Ми просили за перемогу, за воїнів. Це ми постійно робимо. Але наступає момент осені, і дуже часто ми забуваємо подякувати.
А ще владика Михаїл багато говорив про сімейні цінності і, звісно, про мир, якого так прагне Україна.
Ви знаєте, що на Волині ще 400 парафій Московського патріархату. 400 парафій. У нас колаборантів. І така разниця. От вам і разниця. Тому треба розумом і серцем підходити до всього, що торкається нашого життя. Просимо за врожай, дякуємо за врожай. Просимо за мир і працюємо для того, щоб був мир.
Тож, по завершенню святкової літургії владика Михаїл вручив низку відзнак та благословенних грамот найбільш активним парафіянам та постійним жертводавцям, які долучились до фінансування розпису храму.
Сьогодні я хочу з благословіння нашого владики відзначити, владика хоче відзначити нагородами, орденами, Тих, хто найбільше потрудився у будівництві і розбудові нашого храму.
Зокрема, відзначили Олександра Лазорка, родину Ленчуків, подружжя Михайла і Яни Смолки та інших.
Грамота за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Смолка Михайло Михайлович нагороджується орденом святого архістратига Михаїла першого ступеня Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Достойний.
Достойний, достойний, достойний.